Бібліотеку, чи ніхто не прийде? Так. Ой, поприбираю трошечки. Ой. <laughs> О, Мойша! Шалом, Мойша, вітаю!
Я з Єрусалиму.
Я пам'ятаю, пам'ятаю.
Так і да, я з Єрусалиму.
Будеш читати, в нас є нові книги. Будеш читати?
А, нові книги?
Да.
Hello.
Вітаю, вітаю. І американець є. Ой, я дуже рада, що ви прийшли.
Мойша, так і да.
Сідайте, в нас є нові книги, я вам зараз дам. Дуже цікаві, почитайте. Ось, тримайте. Тримайте. Ось тут дві сторінки.
Я дві візьму.
Дві, а йому.
Так. А може, третю ще?
Ну, давай спочатку дві, а потім я ще тобі дам. Ото євреї. Завжди хочуть більше. Читайте, читайте. Ви вже дослідили те, що досліджували, так? Да? Хорошо. Так. Що там? Щось цікаве читаєте?
Щось нічого не зрозуміло.
Ага. Не зрозумів. А, це по-українськи просто. О, і українка прийшла.
Шалом, пані, я Мойша.
Добрий день.
Ви знаєте що? Ви дали мені цю книгу, я її прочитала, дослідила, я була на дослідниках, я стільки нового нового всього дізналася.
Що? Що це таке? Це нові книги?
Дивіться, навіть дослідники зі мною прийшли.
Ого! А що це таке? Що це? Що це?
Хочете, ми вам розкажемо?
Да, дуже хочу.
Зараз ми вам розкажемо.
А розкажіть.
Зараз.
Може, вам щось допомогти?
Ой, друзі, поможіть нам стол перенести.
Мойша, Мойша, і американець help you, please.
А скільки нам заплатять?
Ну, ви ж читаєте безкоштовно, то я думаю.
Ну таки да.
Мойша, договоримось, договоримось. Цікаво, що це таке буде?
Дуже щось цікаве, вам дуже сподобається.
Ну,
Мені так сподобалося.
я присяду, буду слухати.
О, я вам навіть все, що чула і бачила, все принесла вам. Зараз я вам все розкажу.
Ну, а я допоможу, правда?
Так, дослідник. Я без дослідника не можу. Це зараз щось напутаю.
Починаємо. Так, музичку не таку.
Все, готові слухати? Все? Всі готові? Так, це буде дуже цікаво.
Ви на уроках були сьогодні?
Всі були?
Зараз перевіримо, правда?
Одного вечора Ісус захотів зробити вечерю зі своїми учнями. Він взяв хліб, розломив його і роздав своїм учням.
Дякую, а що це таке?
Після того, коли він роздав цей хліб, разом з ним за столом сидів один із його учнів. Це був Юда. Він дуже любив срібло. І він пішов до первосвящеників, і він вирішив продати за скільки срібняків, хто знає? За 30 срібняків він вирішив продати Ісуса. Вони вращали ці монети. І що він сказав? Що я кого поцілую, то є Ісус.
І коли учні були в Гефсиманському саду, коли Іуда поцілував Ісуса, підійшла сторожа, схватила його і наділа на нього руки, зв'язала його. Тоді йому наділи такий гарний одяг. Але це була багряниця.
Люди повели його, і вони казали, що Ісус, він зробив щось погане, вони наговорювали на нього. Вони взяли ще тернового вінця, який був дуже-дуже колючий. Вони, ці римські воїни, бичували Ісуса, знущалися над ним. Йому було дуже-дуже сильно боляче. Наділи цей вінок йому на голову і навіть сміялися з нього. Йому було боляче. Потім, коли ж він був обезсилений,
Вони взяли хрест, положили йому на спину і заставили його нести. Йому було тяжко. Він падав. Але це все він робив заради того, що любив нас.
коли вони дійшли до того місця, де його розп'яли, взяли великі цвяхи і прибили його руки, і прибили його ноги. Йому було дуже-дуже боляче. Після того вони ще не тільки це зробили. Вони взяли ще величезного-величезного
Списа і прокололи йому бік. Так як він був людиною, він помер.
Коли він висів на Голгофському хресті, він сказав: «Заплачено», що сказав він, звершилося, що з єврейського означає «заплачено». Повністю заплачено. Йому взяли плащаницю і обгорнули його тіло білим Пательні і положили його у гріб.
Тоді сторожа взяла дуже великий камінь і привалила гробницю, запечатала гробницю.
Здавалося, все, Ісус помер. Що робити? Його поховали. Але Ісус, він є не просто людиною. Ісус є ще хто? Бог! І Він на третій день воскрес! Христос воскрес! Тому Ісус
Ісус Христос Спаситель.
Ні, ні, пані, ви щось помиляєтесь. Ісус Христос є людина. Я ходив на заняття, мені казали, що Ісус Христос є людина. Ні, пані, він не Спаситель.
Як людина? Ми ж вам стільки розказували фактів.
Да, він людина. Я єврей, я знаю, він теж був євреєм, він людина.
Він Спаситель.
Він був зіркою.
No, no, no. Людина?
Yes?
Ісус Христос?
Да, так і да, він був людиною.
No, no, no. Ісус Христос і Бог.
Людина.
Бог Христос Ісус.
Я, як Мойша, я вам
Спаситель,
Не
кажу.
Спаситель.
Ні, він був людиною.
Спаситель.
Він спас наш весь світ.
Ні, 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 він людиною був.
Всіх світах, правда?
Ісус Христос не Бог.
Людина.
Спаситель, Спаситель.
Бог. Бог.
Зачекайте хвилину. Зачекайте, не сваріться. Чому ви сваритесь?
Ну, Ісус.
Я хочу вам розказати, що Ісус Христос, як ви кажете, ким був Христос?
Бог, Бог, Бог.
Він був Богом, а ви кажете Спаситель, і
Спаситель.
Ні, він людина.
Він людиною.
Бог.
Людина.
Дивіться, допоможіть мені в одній справі, і ви побачите надзвичайну річ. Ви погодитесь зі мною?
Так і да.
Да.
Ви поможете мені, так?
А я теж
Дуже дякую, добре. Візьміть в мене є чудова праця, я є сам художником, я хочу вам показати одну річ. Я хочу, щоб ви допомогли мені. І всі ми зрозуміємо справді і побачимо, ким був Христос. Ось ти маєш фарбу, тримай. Розумієш? Малюй. Так. Фарба. Тримай.
Ти бачиш? Довірся Богу. І в тебе вийде. Я допоможу тобі, не переживай. Починай. Ти знаєш, що робити. Ти теж можеш це зробити. Я вірю, що в тебе вийде. Візьми. Малюй. Ходи, і для тебе є робота. Ось і для тебе є. Тримай, ось твоя фарба. Поки мої друзі і нові знайомі малюють, я хочу розповісти вам ще дещо цікаве. І мені зараз понадобляться деякі речі. Почекай. Я хочу розповісти те, як відбувалося з самого початку. Коли ми читаємо Біблію, вона пише, що Бог створив людину. Він створив її чистою, без гріха. І вона була прекрасною. І Бог, коли закінчив творити, Він сказав, це добре. Він радів праці своїх рук. Бог, він подивився на неї, і кожного дня він приходив і спілкувався з людиною. З Адамом і Євою. Він спілкувався кожен день в прохолоді, приходив до них. Він говорив з ними, і він сказав їм: Ось сад, ви в ньому живете, ви можете їсти все. Але є одне дерево, яке росте посередині. Воно називається дерево пізнання добра і зла. Ви не їжте з нього. Це була його воля. Це було бажання Бога, який творив, який дав життя для них, який створив людей чистими, безгрішними. Але одного разу все ж таки вони не послухались. Одного разу жінка і чоловік, вони згрішили, вони не послухались, вони взяли плід з цього дерева і вкусили. І тоді їхнє життя, воно стало бруднішим, воно стало заплямоване гріхом. І це стало перепоною для того, щоб Богу спілкуватися з людиною, приходити до них в сад, де вони жили, і розмовляти з ними. Бог, Він є святий, безгрішний. Він створив людиною святою, безгрішною. Але вона згрішила, вона не послухалась його. І він вигнав її з цього саду, де він творив. А звичайно, вони продовжували жити. Настав момент, коли людина вчинила ще більше зло. Ми читаємо далі, що два брати, вони не помирились між собою. І один, він вбив іншого. І це все робила людина, яку творив Бог. Її життя ставало дедалі бруднішим і бруднішим. А Богові не подобалось це. Богові було неприємно. Але людина обманювала, а людина ображала інших. Люди були неслухняні. Люди, вони робили зло один одному. Як часом ми обіжаємо один одного, не любимо своїх друзів, або забираємо в них іграшки, або причиняємо боляче, все це є неприємне для Бога, який створив людину безгрішною. І все це як ось плями в наше життя. Гріх за гріхом, поганий вчинок за поганим вчинком. І життя, яке вирує, воно стало досить брудним, надто брудним.
Людина вже не могла виправитись. Людина стала брудною, не такою, якою створив Бог. І навіть якщо хтось намагався робити добрі вчинки, робити чисті вчинки, які приємні для Бога, це не допомагало. Тому що гріх, він був в людині. Гріх, він не міг покритись добрим вчинком. І скільки б людина не робила цих добрих, хороших вчинків, вона не могла очистити своє життя. Але Бог, Він не залишив просто такого людину брудною. Він не залишив людину залишатися в її біді. Про того Ісуса Христа, якого ви говорили, вас вчили, що Він народився, що Він був людиною, був Богом. Він творив дива, Він робив чуда. Він помер, і Він воскрес третього дня. І саме кров Його, саме Ісус Христос, Бог послав Його на землю для того, щоб омити кожен гріх, очистити всі провини, які були зроблені людиною. Коли Бог приходить в життя, Ісус Христос, коли ми віримо Йому, Він очищає нас від наших поганих вчинків. Він робить нас знову приємними. Він робить нас чистими перед своїм лицем. Саме Ісус Христос, який був людиною, який був Богом, який сидить праворуч Отця Небесного, там на небесах, Він пропонує кожному прощення завдяки Голгофському хресту. Кров, яка лилася, вона омиває від всякого гріха. Ось так Бог полюбив нас. Ось така історія. І це є правдива історія. Історія, яку ви можете ще раз і ще раз прочитати в Біблії. Ви можете знайти там набагато цікавіших, більших речей. І не тільки цих декілька днів, які ви були разом і досліджували, шукали. Ось мої нові знайомі, вони дещо малюють, вони по-своєму бачили і пізнавали Ісуса Христа. Ви набагато більше дізнаєтесь про Нього в Біблії. Ісус Христос Він великий, дивний. Про нього Біблія пише як чудового наставника, дивного порадника, як князя миру, як того, хто дає мир і спокій. А зараз ще мої друзі заспівають пісню, поки ще малюється шедевр.